Всім привіт! Мене звати Надія і я знову вітаю вас на своєму творчому каналі. Сьогодні вже 8 січня, вечір, і я знову під'єднуюсь до вас зі свого робочого столу. Під'єднуюсь, щоб розповісти, як в мене тривають процеси з вив'язуванням замовлення. Ось не знаю, як у вас, чи буває у вас таке, що ти думаєш, що в тебе так багато часу і в запасі є час на створення іграшки, і ти такий розтягуєш це задоволення, навіть, може, підв'язуєш ще якісь іграшки, а потім <laughs> в якийсь момент хоп, і ти розумієш, що все, термін здачі замовлення вже завтра, а то й сьогодні ввечері. Ось в мене сьогодні так і сталося. <clears throat> Чогось я на такому розслабоні була зранку, прокинулась, так, не поспішаючи, зробила якісь свої справи домашні. А потім сіла працювати, в'язати замовлення, і як подивилася на екран комп'ютера і побачила дату, я була в шоці. Я зрозуміла, що мені ж треба іграшку зробити до 9 січня. А це означає, що 8-го було б ідеально її вже здати, а в мене іграшка ще не готова. І не готова не тому, що в мене там було мало часу, чи там чимось я була зайнята. Ні. Я просто не поспішаючи зв'язала одну іграшку. Я вам вже показувала в минулому відео іграшку, на якій я потренувалася. Вона трошки в мене не так вийшла, як, трошечки помилилася на початку, і вона в мене пішла як тренувальна така іграшка. Її зв'язала, потім почала в'язати замовлення, а потім щось так втомилася, і вчора ввечері пізно я, коли вже втомлена, я не люблю працювати, там, в'язати замовлення, і якщо я розумію, що в мене є час, я можу пов'язати там щось інше.
Я щось інше, це в мене був ось отака голова ще одного ведмедика. Ті кольори, палітри, які я підібрала, хочеться мені вже потрошки вив'язувати, робити цілу колекцію гарних, великих, цікавих, дуже симпатичних ведмедиків. І ось я вчора сиділа, вив'язувала голову. Тут ще є від цього ведмедика вушка, і все, ну і мордочка, оце я зробила. Ось. І вчора я так не поспішаючи <laughs> зв'язала цю голівеньку, а сьогодні просто щось до мене просто дійшло, що час так швидко, так швидко летить, що я просто не встигаю трошечки. Ну, але добре, що списалася з замовницею, вона каже, не поспішай, все нормально, вони там збираються в поїздку, а це буде аж на вихідні. Тому каже, спокійно, завтра, якщо що, там після обіду, навіть ввечері можна, ну, щоб замовлення забрати. Тому сьогодні я ударним темпом буду намагатися завершити цього неймовірно гарного красеня. Він буде такий великий, такий красунчик, в такому комбезіки прикольному. Ну, сама загвоздка, звісно, буде в тому, щоб це серденько зробити гарно, акуратно. Ось такі в мене справи. До речі, дякую вам щиро, мої друзі, за ваші дуже теплі, приємні коментарі. Дуже мені це тішить і радує, дуже приємно. Дякую вам за таку шалену, неймовірну підтримку, за таке неймовірне натхнення, яке ви мені даруєте. Сподіваюся, що я вам хоч трошечки дарую якогось тепла, гарного настрою, приємного, душевної такої атмосфери. І хочу дуже попросити тих, хто ще не підписаний на мене, то, будь ласка, підписуйтесь, підтримайте український канал, український контент. Буду дуже вдячна, буду дуже рада новим друзям, новим підписникам. Сьогодні встигла з сином піти в парикмахерську, зробити стрижку йому. А також збігала по справах, отримала посилочку. Ну, всі справи поробила і зараз з задоволенням сідаю за працю. <clears throat> Дуже хочеться плідно попрацювати, щоб був гарненький результат, щоб швидесенько вам показати нового Михасика. Ось. І, до речі, ще хотіла розповісти, що синочок мій прийшов зі школи і отримав він сьогодні велику подяку від вчительки за ті іграшки, які ми передали для діточок, як заохочення до читання. Це я вам розповідала в минулому відео. А хто не бачив минулого відео, то запрошую до перегляду. Буде дуже приємно, буду дуже вдячна за вашу підтримку.
Ось, і вчителька Свят розповідав, що вчителька була здивована, і вона одразу показала іграшки діточкам. Я думала, що це буде як сюрприз, але ні. Вона дістала, показала діточкам, і всі були в захваті, просто всі так зраділи. І я думаю, що в нашому класі буде ще більше бажаючих читати і здобувати таку перемогу і винагороду в якості іграшки. Ось. Вже навіть одна дитина, там дівчинка, навіть вже отримала іграшку вчора. І це вона обрала, мабуть, жабку. Ось така новина, дуже приємно мені, прям це так дуже тішить мене. <laughs> Прям, не знаю, хочеться ще, мабуть, в наступному місяці я ще щось вигадаю таке, підв'яжу якихось брелочків, цікавих маленьких іграшок спеціально до класу нашого. Ось такі новини. Дякую вам за підтримку, за гарний настрій і до нових підключень. Вітаю вас, мої любі! Сьогодні вже 9 січня, і я під'єднуюсь до вас, щоб показати нарешті мій крутезний результат. Яка я щаслива, яка я задоволена. Подивіться, який красень в мене получився, який ведмедик дуже чудовий, великий такий, персоналізований, дуже гарний. Ось, дуже я задоволена, в мене прям тиждень ведмедиків. Дуже так непогано виходить. Сьогодні чекаю вже на клієнтку, вона написала, що десь в обід приїде за ведмедиком. Гарний.
Носик я вирішила не вставляти, а вив'язати і пришити, тому що там дитинка маленька, щоб менше було чого відірвати від ведмедика, щоб нічого такого не вийшло. Очі на безпечному кріпленні, але ще додатково я запальничкою опалила кінчики і притулила так, щоб було надійніше і дитинка не змогла вирвати очі, навіть якщо дуже постарається. Ось такий гарнюся. Поїде сьогодні в нову домівочку. Сподіваюся, що він подарує багато радості, багато гарних емоцій своїй новій хазяюшки. Сьогодні написала мені ця дівчина, яка замовляла цього ведмедика, що вони їдуть в гості, а там ще буде одна дитинка, і попросила мене, щоб я пофоткала їй іграшки в наявності, щоб вибрати ще щось на подаруночок другій дитинці. І якраз цим зараз я і займаюсь, виклала всі свої іграшки на диванчик і фоткаю, що в мене є. Ось. На жаль, асортимент якби такий величенький, але, на жаль, нема таких іграшок, самих таких ходових, які можна запропонувати там для дівчинки. Там єдинорогів в мене немає, зайчики закінчилися плюшеві. Ось, тому треба попрацювати, треба ставити собі нові цікаві плани, приймати участь в цікавих проєктах. До речі, ось скоро буде проєкт цікавий з Оленькою Дібриною. Будемо в'язати багато єдинорогів, тому що вони завжди потрібні. В мене також скінчилися вже всі, і з напівбавовни, і плюшевих немає, тому будемо в'язати красу. В'яжемо з Оленькою, а далі будемо в'язати в зимових стартах зимовий бум, іграшковий бум з Оксаною Недошитко. Я один раз вже приймала участь і з великим задоволенням ще раз пов'яжу, тому що це дуже мотивує, дуже надихає. І прям це те, що зараз необхідно після зимових свят. Оленьки, Оксаночки, велике дякую, тому що ви робите велику справу, вигадуєте такі цікаві проекти, в яких ми приймаємо з задоволенням участь і розкачуємо себе на гарненькі результати. Тому з задоволенням до вас приєднуємось. Ось. Бажаю всім натхнення, гарного настрою. І пішла я далі працювати. Далі сьогодні багато ще треба чого зробити, пофоткати, познімати, запакувати і віддати замовлення. <laughs> Ось. Тому до нового підключення і всім пока-пока.
Вітаю вас, мої любі! Зараз вже вечір, і я під'єднуюсь, щоб показати вам ці чудові пакуночки. Пакуночки щастя. Нарешті, це ті замовлення, які я вже завершила, попакувала і зараз чекаю на те, щоб їх забрали. Зараз десь о 9 вечора, трошки пізніше приїде чоловік замовниці і забере. Тут в мене, <clears throat> зараз покажу, що всередині. Це перший ведмедик, той, якого я в'язала, самого першого для хлопчика. Ще не забрала клієнтка. Теж завтра повинна забрати цього ведмедика. А це друге замовлення, теж персоналізована іграшка. Ведмедик, це зараз приїде, чоловік забере. І також ця клієнточка ще вирішила дозамовити. Там є дитинка друга, і каже, ще треба якусь іграшку. І каже, скинь мені фото, що в тебе є, щоб подивитися, обрати ще другу іграшку. Ну, я ж скинула все, що в мене є. І що ви думаєте? <laughs> Пам'ятаєте, я вам показувала ведмедика першого, на якому я тренувалася? І що ви думаєте? Цей тренувальний ведмедик теж відправляється в подорож <laughs> разом зі своїм братиком. Ось, дуже рада, дуже просто неймовірно рада, що ці два красення, два братика знайшли свою домівочку. Дуже це приємно і не треба було їх <laughs> розлучати. Це прям саме серденько. І ось такі невеличкі подаруночки я ще вкладаю в кожне замовлення. Це цукерочки, солодощі, там в мене ще янгол, підвісочка на ялинку або в машину. Трошечки він так упав і не видно. І листівочка, ну а також моя візитівочка. Ось так роблю такі невеличкі компліменти <laughs> для замовника. Ось тут теж десь в мене там, тут також. Тут в мене бджілка, також янгол, цукерочки, візитівочка і листівочка. Ось. <laughs> Така смішна бджілка. Ну, я так подумала, що до ведмедика бджілка буде в самий раз. <laughs> Дуже, дуже буде так пасувати. Ось така краса. А тут також є подаруночок, але там він всередині пакетика, там теж солодощі, листівочка і такий китьонка маленького поклала.
Не було в мене пакування кращого. Я дуже полюбляю запаковувати все в коробочки, але таких розмірів коробок в мене, на жаль, немає. Тому вирішила все спакувати ось в такі пакети крафтові і додатково в целофановий пакет для того, щоб іграшка не забруднилася, не припала пилью, ну або там ще що може статися з іграшкою, поки вона потрапить додому. Щоб перестрахуватися, вирішила ось так зробити. А взагалі треба то замовити, підзамовити коробки великі, хоча б парочка, щоб в мене була. І також в мене вже закінчуються ці гарні пакетики. Також вони потрібні. Тому скоро буду робити замовлення. Дуже рада, я прям так хотіла під'єднатися, щоб показати свої пакетики. Дуже люблю, коли в мене їх багато. Багато пакетиків, які приготувалися на відправочку або чекають на своїх замовників. Дуже приємно, тішуся. І бажаю також всім, хто мене дивиться, в'язалочки, хто в'яже, бажаю вам такого ж настрою, такого приємного, натхненного настрою. Бажаю вам багато покупців, багато замовлень. Ну, чи хоча б стільки, скільки б ви самі хотіли осилити і зробити, так, щоб це було вам задоволення. До нових підключень. Пока-пока. Дівчатка, вітаю вас! Сьогодні я отримала смс, що прийшла моя посилочка. Зараз швидесенько збігала, її вже отримала. І хочу до вас під'єднатися, щоб поділитися своєю радістю. Десь тут на днях дивилася я відео Оленьки Аверьянової. Дивилася, і вона розповідала, що її подружка в'язальна прислала подаруночок у вигляді такого кріплення, прикріплювати очі. І я дивилася і настільки була щаслива і рада, що я побачила, як воно називається, як його знайти. Одразу залізла в інтернет, знайшла цю штуковину і швидесенько її собі замовила. Зараз у нас погода дуже дощ іде, мокро, сиро, бридко, неприємно. Та ще й посилка прийшла не на те відділення, куди я замовляла, там все було заповнені ці ячейки, і прийшлось мені бігати ще шукати її по дощу <laughs> з зонтиком, ну, коротше, з пригодами, але вона нарешті у мене, ця посилочка, і хочу її зараз з вами відкрити, щоб ви теж зі мною пораділи.
Ось, дивіться. Це фірма Ято. І ось такий номер. Бачите, якщо хочете, то можете теж собі таку штучку замовити. Вона замовляла, Оля замовляла, о, не замовляла, її подружка прислала, але я знаю, що в Україні також можна таку штуку замовити. А я замовляла в Польщі і знайшла це, ну, просто без проблем. Одразу вбила ось цю назву, і мені одразу видало результат. Ну, щось мені здається, що трошки воно якби його треба... Так, трошечки воно як брудне, ну як в машинному маслі. Ось, до речі, якщо що, на це треба звернути увагу. І, мабуть, його треба, мабуть, воно змазано машинним маслом. А це для іграшки може бути така неприємна річ. Тому треба, мабуть, її помити якось. Чи... Одна сторона якось тут викручується, ну це я вже пізніше трохи розберуся. Ось ця сторона, якось її треба викрутити. Ось. І там буде такий отвір, куди буде потрапляти ця ніжка від ока. А сюди, ось в цю ложбінку, якраз буде потрапляти саме око. Ну, якось так воно працює. Ага, і там ще у Олі я бачила щось таке біленьке, мабуть, туди треба вклеїти фетр або щось таке м'якесеньке туди, ткань якусь, щоб око не пошкодити. Ну, коротше, дівчатка, в мене є. В мене є. <laughs> Буду пробувати, буду записувати вам відео, як ця штука працює. Така бюджетна, цікава і по відгукам чула, що дуже-дуже практична і дуже гарно виходить кріпити очі. Ага, о, розібралась, як її відчиняти можна. І буду під'єднуватися до вас і показувати свої результати. Сподіваюсь, ви також зі мною пораділи і <laughs> до нових підключень. Пока-пока!